Серйозні проблеми були в єврейському народі, їх оподатковували, народ був бідним. Прийшов Ісус в Єрихон, дивиться там Закхей, каже йому: «Я хочу до тебе в гості зайти». Прийшов до Закхея, а він був митар. У євреїв вони були як грішники. Вони збирали податки для окупантів. І всі почали говорити: «Як ти зійшов до цього грішника?» Встає Закхей і каже: «Половину свого майна я роздам бідним. Тобто я потурбуюсь про народ Божий». А хто сьогодні народ Божий? Церква. Ось в кого потрібно вкладатися, щоб церква рухалась і процвітала. І що ми далі бачимо? І кого, якщо я образив, віддам вчетверо. А кого сьогодні люди ображають більше всього? Малахія, 3 глава, 8-10 вірші. Більше всього, кого обкрадають люди, це Бога. Ісус заговорив: «Нині прийшов порятунок цій людині, і він син Авраама». Ми зараз говоримо про те, чи потрібні гроші, чи потрібно жертвувати. Багато людей сьогодні говорять, що не потрібно жертвувати. Але Ісус не встав і не сказав: це Богу не потрібно. Чи що Ісус зробив? Він каже: нині прийшов порятунок. Як тільки людина повірила, в Царство Боже почала вкладатися, серце віддала. Питання не суми, питання нашого серця. Чи віддали ми своє серце Ісусу, чи ні? Чи є Ісус в наших серцях, чи ні?